3 гектари поля у селі Горбанівка засіяв помідорами фермер Петро Бержан. Це, каже, його улюблений овоч.
Це істинна правда. Начнемо з того, що я не родився в капусті, родився в помідорах. Я сам з Молдавії родом тут. Так що помідори – це перше блюдо. Можу їсти рано, в обід і вечором.
Червоні, жовті, рожеві, італійської, німецької, американської селекції, різних форм і розмірів. На цьому полі цьогоріч висадив 8 сортів, і вони лише почали достигати, каже фермер. Врожай збирає з дружиною та онуками.
Зараз процентів 10 є красних, а коли вже буде, дасть Бог, 50-60% красних, то тоді вже можна пускати людей, і вони вибирають собі і вори, і зелений, хто хоче закрутити.
Реалізовує помідори Петро Бержан на ринку Привокзальний. Червоні по 15 гривень, рожеві та жовті по 20-25 за кілограм. Цьогоріч дорожче, ніж торік, бо через сухе та спекотне літо врожай менший, розповідає дружина фермера Зоя Бержан.
В прошлому році були б більше, рясніше, так що стати не було де. Такі були червоні, ну як пішли масово, а в цьому році вони ще щось масово так не йдуть.
Допомагає чоловіку сіяти, збирати, а потім на ній ще й заготівля томатів на зиму, каже Зоя Бержан. Розповідає, її улюблені рожеві та жовті.
Я кручу навіть в баночках і від є. Там ще є в нас далі жовтий маленький. І сок дуже жовтий добрий. Не пробували? Ні? Ай, вкусно. Да, дуже вкусно.
У Петра Бержана улюблений гібрид червоних – корнабель.
Цей сорт дуже смачний.
Помідори на цьому полі збиратимуть до пізньої осені, каже фермер. І горбанівських томатів вистачить надовго і не лише для вінничан.
Бачите, яка вона ще цвіте. Ця десь, по моїм подсчетам, должна поспіти десь після 20-х числа вересня. Так що, якщо все буде добре, дасть Господь погоду, на жовтень місяць будемо їсти помідори. Хватить на пів Вінниці, на пів Києва.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.